Розділ перший. Коли ти живеш насправді. Як стоїчна філософія вчить не відкладати життя на потім. Уяви, що тобі залишився лише один рік життя. Що ти робив би зараз? Які мрії відкладав би на потім, а які почав би втілювати вже сьогодні? Більшість людей навіть не замислюються про це, бо живуть у ілюзії нескінченного часу. Ми відкладаємо життя на завтра, на понеділок, на той ідеальний момент, який ніколи не настане. Стоїчна філософія радикально змінює погляд на це. Час – твій єдиний ресурс, і його втрата – це втрата самого життя. Сенека писав: не відкладати життя на потім – це єдиний спосіб не прожити його марно. Коли ти усвідомлюєш це, навіть найпростіші дії набувають сенсу. Ти відчуваєш, як повітря наповнює легені, як сонце торкається шкіри, як кожна дрібниця може приносити радість. Але є пастка. Навіть знаючи все це, ми продовжуємо чекати кращого моменту і відкладаємо справжнє життя. Ти стоїш на межі – залишитися в ілюзії або зробити перший свідомий крок. Щоб не пропустити наступні кроки до справжнього усвідомленого життя, підпишись на цей канал «Стимулус», постав вподобайку та поділися цим відео. Це допомагає мені створювати ще більше корисного контенту для тих, хто хоче навчитися жити щасливіше, не відкладати своє життя і цінувати кожен момент. А вже у наступному розділі ми розкриємо, чому ця ілюзія часу настільки сильна і як прокинутися сьогодні, щоб більше ніколи не відкладати своє життя. Розділ другий. Ілюзія нескінченного часу. Чому ми відкладаємо життя і як прокинутись сьогодні? Ми всі віримо, що часу у нас безмежно. Я почну завтра, коли закінчу проєкт, як тільки з'явиться шанс, ці фрази знайомі кожному з нас. Вони звучать логічно і безпечно, але насправді це пастка. Це і є ілюзія нескінченного часу. І вона ловить нас щодня. Ми думаємо, що життя – нескінченний потік. І завжди можна щось відкласти, почекати, знайти кращий момент. Але стоїки говорять прямо – час не зупиняється і не повертається. Кожна хвилина, яку ми відкладаємо, це втрата безцінного ресурсу. Прокинутися сьогодні означає перестати бути заручником цієї ілюзії. Почни з простого, поглянь на свій день і запитай себе чесно, на що я витрачаю свій час? Чи роблю я те, що дійсно важливо, чи лише живу в очікуванні кращого моменту? Відкладене життя не приходить із великими подіями. Воно складається з маленьких годин і днів, які ми витрачаємо на безкінечні сумніви і зволікання.
Уяви себе через п'ять років, якщо нічого не змінити. Скільки мрій так і залишиться нереалізованими. Скільки моментів радості пройде повз, бо ти чекав на завтра. А тепер уяви, що ти починаєш сьогодні. Навіть маленький крок. Подзвонити людині, яку давно хотів побачити, почати невеликий проект, зробити першу вправу для себе – все це кроки назустріч справжньому життю. Кожен день, який ти живеш свідомо, відчуваєш кожну хвилину, стає фундаментом великого життя завтра. Стоїки радять фокусуватися на теперішньому моменті і робити все свідомо. Це не про те, щоб кардинально змінити життя за один день. Це про те, щоб діяти щодня, робити вибір тут і зараз, помічати моменти радості і використовувати час на користь себе. Кожен крок сьогодні – це твоє майбутнє, яке ти створюєш своїми руками. У наступному розділі ми розкриємо ще одну пастку, яка тримає нас у стані очікування – очікування ідеального моменту. І саме там ти дізнаєшся, як подолати страх дії і почати жити насправді. Розділ третій. Очікування ідеального моменту. Як подолати страх дії і почати жити зараз. Багато хто чекає ідеального моменту. Мовляв, почну жити, коли настане кращий день, коли все стане ідеальним, коли перестане страшити страх невдачі. Але цей момент майже ніколи не настає. Він – ілюзія, вигадана нашим розумом, який боїться дії. Кожна хвилина очікування – це життя, яке проходить повз. Стоїки нагадують, страх дії природний, але він не повинен керувати тобою. Коли ти відкладаєш кроки, ти віддаляєш себе від життя, від своїх мрій і від відчуття, що живеш насправді. Справжнє життя починається не тоді, коли все ідеально, а тоді, коли ти робиш перший крок, навіть маленький, навіть недосконалий. Подивися на себе зараз. Що ти давно хотів зробити, але боявся? Написати книгу, почати тренування, відкрити власну справу, сказати правду людині, яку любиш. Ти можеш почати прямо сьогодні. Маленькі дії складаються в великий рух, і з кожним кроком страх відступає, а впевненість зростає. І тут важлива практика. Роби хоча б щось кожного дня. Не чекай натхнення, не чекай ідеального моменту. Дія сама породжує енергію, і саме вона запускає життєвий потік. Кожна дія сьогодні – крок назустріч твоєму життю, а не майбутньому, яке ніколи не настане. У наступному розділі ми поговоримо про ще більш потужну ідею стоїків – про цінність часу через усвідомлення кінця і як це змінює твоє життя вже сьогодні. Розділ четвертий. Пам'ятай про кінець, щоб почати жити. Стоїчна мудрість про цінність часу.
Стоїки постійно нагадують: смерть не ворог, а вчитель. Усвідомлення кінця не лякає, воно пробуджує. Коли ти розумієш, що твоє життя обмежене, кожна хвилина набуває неймовірної цінності. Те, на що ми зазвичай витрачаємо час бездумно, сумніви, страхи, пусті турботи, раптом виявляється марнотратством найціннішого ресурсу, який у нас є. Подумай про це. Якщо завтра не настане, що залишиться від твого життя? Кожен день, відкладений на потім, кожне «зроблю завтра» – це шанс, який зник назавжди. Стоїки радять ставити собі прямі запитання. Що я зробив сьогодні, щоб прожити свій день свідомо? Чи минув він автоматично, чи я дійсно був присутнім у житті? Цінність часу проявляється в дрібницях. Прогулянка з близькими, щира розмова чи перший крок до мрії. Кожне усвідомлене рішення – це крихітний камінь у фундамент повноцінного життя. Чим більше ти пам'ятаєш про кінець, тим яскравіше бачиш миті, які раніше здавалися звичайними. Стоїки вчили дивитися на день як на унікальний ресурс. Не відкладай зустрічі, дії, важливі рішення. Усвідомлення кінця дає контроль над життям, перетворює його із хаотичного потоку на наповнений, значущий процес. А у наступному розділі ми перейдемо до практик присутності і усвідомленості, які дозволяють відчути кожну мить, жити тут і зараз і отримати від життя максимум. Розділ п'ятий. Як жити у теперішньому моменті. Практики присутності і усвідомлення від стоїків. Жити тут і зараз – це не просто модне словосполучення. Це фундаментальна навичка, яка дозволяє відчути повноту життя і перестати відкладати його на потім. Стоїки радили не витрачати час на думки про минуле або хвилювання про майбутнє. Все, що у твоїх руках – це теперішня мить. Почати можна з простих практик. Кожного дня приділяй хвилину, щоб відчути себе повністю. Зверни увагу на дихання, на відчуття тіла, на звуки навколо. Ця маленька концентрація на теперішньому моменті зупиняє безкінечний біг думок і допомагає відчути життя, яке відбувається саме зараз. Ще один метод – усвідомлене виконання щоденних справ. Коли ти чистиш зуби, їси, ідеш на роботу чи робиш домашні завдання, роби це свідомо. Замість того, щоб думати про десять інших справ одночасно, повністю занурюйся в те, що відбувається. Твоя присутність перетворює звичайну дію на цінний досвід і дає відчуття контролю над життям.
Усвідомлення – це не тільки спостереження, це і прийняття. Стоїки вчили. Ти не можеш контролювати все, що відбувається, але можеш контролювати свою реакцію. Приймаючи моменти такими, якими вони є, ти звільняєш себе від прокрастинації і страху, бо перестаєш чекати ідеальних умов для дії. Ці практики дозволяють відчути кожну хвилину і зробити перший крок до справжнього життя. Кожен день, прожитий усвідомлено, стає маленькою перемогою над відкладеним завтра, над страхом і сумнівами. У наступному розділі ми поговоримо про те, як малі кроки кожного дня здатні створити велике життя і допомогти подолати прокрастинацію. Саме там ти побачиш, що діяти сьогодні простіше, ніж здається, і що великі зміни починаються з маленьких кроків. Розділ шостий. Малі кроки – велике життя. Як дія кожного дня допомагає подолати прокрастинацію. Багато людей думають, що для змін потрібні грандіозні дії – великий проект, кардинальна зміна роботи, переїзд, нові стосунки. Але стоїки вчать інакше. Життя будується з маленьких свідомих кроків. Кожна дія сьогодні, навіть невелика, формує твоє завтра. Подумай про це. Якщо ти щодня робиш хоча б одну маленьку справу, яка наближає тебе до мрії, через місяць це вже тридцять кроків, через рік – понад триста. Ці кроки здаються незначними, але вони накопичуються і створюють реальні зміни. Саме так працює принцип подолання прокрастинації. Не чекати ідеального моменту, а почати з найменшого доступного кроку. Можна почати з простого. Напиши одну сторінку свого проекту, зроби одну вправу для здоров'я, або просто склади план на день і виконай перший пункт. Кожен маленький крок дає відчуття прогресу, додає впевненості і змушує страх відступати. Стоїки нагадують, неважливо, наскільки малим є крок, важливо, що ти робиш його усвідомлено. Ще одна цінна практика – фокус на процесі, а не на результаті. Коли ти концентруєшся на дії сьогодні, а не на ідеальному завершенні завтра, прокрастинація втрачає силу. Кожен день стає можливістю рухатися вперед, і ти помічаєш, що великі зміни складаються з маленьких регулярних кроків. У наступному розділі ми перейдемо до ще одного потужного інструменту стоїків – вдячності і прийняття. Ти дізнаєшся, як цінувати життя вже сьогодні і відчути справжнє наповнення кожного дня. Розділ сьомий. Вдячність і прийняття. Як навчитися цінувати життя вже сьогодні.
Зупинись на хвильку, просто зроби вдих. Коли востаннє ти по-справжньому дякував життю за те, що воно вже є? Не за великі перемоги, не за те, що колись станеться, а за сьогоднішній день, за тих, хто поруч, за можливість відчути цей момент. Стоїки вважали вдячність однією з найвищих форм мудрості. Людина, яка вміє бути вдячною, вже не потребує нічого, щоб бути щасливою. Вона розуміє, все, що є зараз, це і є життя. Не завтра, не колись, а зараз. Ми часто женемось за тим, чого ще немає, і не помічаємо, скільки добра вже навколо. Вдячність відкриває двері до щастя вже сьогодні. Прийняття – це другий крок. Це не пасивність, а внутрішня згода з тим, що є. Стоїки казали, ми не можемо змінити вітер, але можемо кермувати своїм вітрилом. Приймаючи те, що не можеш контролювати, зникає внутрішній спротив, звільняється енергія для дій там, де ти справді можеш вплинути. Щоразу, коли відчуваєш невдоволення, запитай себе, чи можу я бути вдячним просто зараз, хоч за щось? І ти побачиш, як змінюється стан. З'являється спокій, ясність, навіть радість. Це і є справжня сила. Вдячність і прийняття – це ключі до життя без відкладань. Адже коли ти вдячний за сьогодні, ти вже живеш, а не чекаєш на кращий момент. У фінальному розділі ми з'єднаємо все воєдино – стоїчну філософію дії, розуміння цінності часу і мистецтво жити на повну. Розділ восьмий. Стоїчна формула дії. Як перестати відкладати життя і жити на повну. Якщо це відео допомогло тобі хоча б на крок наблизитись до себе справжнього, підпишись на канал «Стимулус», постав вподобайку і поділися ним з тими, хто, можливо, відкладає життя на потім. Кожен репост – це шанс для когось іншого прокинутись і почати жити по-справжньому. І я хочу почути твої думки. Напиши в коментарях, що саме ти більше не хочеш відкладати, який один крок зробиш уже сьогодні. Скільки днів уже минуло в очікуванні кращого моменту? Скільки можливостей пройшло повз лише тому, що ти чекав, коли будеш готовий? Стоїки кажуть, ідеального моменту не існує, є тільки цей. Саме теперішній день визначає, яким буде твоє життя. Стоїчна формула дії проста, але потужна. Вона складається з трьох кроків. Перший крок – усвідомлення. Зрозумій, що час не безкінечний. Кожна хвилина, яку ти відкладаєш, це втрата життя, якого вже ніколи не повернути. Другий крок – прийняття.
Усвідом, що все, що маєш зараз, вже достатньо, щоб почати. Не чекай кращих умов, бо вони можуть ніколи не настати. І третій крок – дія. Зроби перший крок, навіть якщо трохи страшно, навіть якщо він невеликий чи недосконалий. Дія породжує енергію і відкриває шлях. Ці три кроки – твоя щоденна практика. Не чекай натхнення, не питай дозволу в обставин, не шукай ідеального моменту. Живи зараз, роби сьогодні. Бо життя не відкладається, воно триває саме в цю секунду. Пам'ятай, дія перемагає сумнів. Коли ти робиш навіть маленький крок, сумнів розчиняється і приходить відчуття сили. Саме це стоїки називали владою над собою, здатністю не піддаватися хаосу, а свідомо обирати рух уперед. Зупинись ще раз, подумай, як ти проживеш сьогоднішній день. Не завтра, сьогодні, бо саме сьогодні і є твоє життя. Бо життя це не десь там, у майбутньому. Життя тут, і воно чекає на тебе.